Плану дій охороні здоров'я приділяється і главою держави, і Кабінетом міністрів дуже велика увага. Чому саме охорона здоров'я як основа для того, щоб громадяни України мали сьогодні рівний доступ до якісних послуг, мали можливість зберегти якість свого здоров'я? Ми намагаємось надати такі послуги, починаючи з первинного контакту з лікарем, які б могли задовольнити з одного боку громадянина, з іншого боку могли б задовольнити професійні можливості і медичної громади. І з третього, але не менш важливого аспекту, це, надаючи медичні послуги, досягти такої якісної зміни в показниках охорони здоров'я, щоб ми могли говорити про те, що кількість років життя у нас не відрізняється від кількості років життя чоловіків і жінок, наприклад, в розвинутих європейських країнах, щоб кількість років життя людей співпадала з якістю життя людей, щоб можна було за рахунок профілактичних програм давати програми здорового образу життя для людини. Людина, дотримуючись цих порад, могла б запобігти захворюванню на дуже важкі хвороби або у разі діагностики важких хвороб могла б отримати маршрут від лікаря, за яким би вона могла вчасно отримати всі види необхідної і спеціалізованої допомоги, якщо це потрібно.